Нехай у вас буде гарний заробіток завжди. З любов'ю і вдячністю. Це лотерея. Підсвічувати темряву в серцях людей – це призначення, яке дав тобі Бог. Мене звати Людмила Нікітіна. Я пригощаю запашною кавою. А ще я роблю передбачення по кавовій гущі. А що чекає вас, дивіться в моєму профайлі. Хто потрапляє в цей простір, саме в кав'ярню, вони відчувають якусь тишу. Бо навіть кав'ярня, вона зроблена, як, ви знаєте, як хата-мазанка. Вона дуже природня, вона дуже затишна. Тобто я не відчуваю тут, знаєте, голосів. І люди відновлюються. Думаю, що кожна жінка, вона чаклунка, особливо якщо вона українка, вона має вже генетично оцю особливу енергетику відновлювати своє оточення. І ось дійсно я відчуваю цю силу жіночу, що вона в мене є. Ви знаєте, коли мені казали мої пацієнти: Людмила Олександрівна, після спілкування з вами в нас десь там на 10 міліметрів ртутного стовпчика знизився тиск високий. Чи після вашого з нами спілкування, ви знаєте, покращився настрій, чи мені стало краще від вашого просто спілкування, вашої поради. І я зрозуміла, що через мене саме Творець може і дає якусь особливу енергетику людині.
З дитинства були постійний якийсь, знаєте, огляд був на суспільство, на те, якими ми повинні бути, на шаблонність таку. Що ти повинна робити? Ти повинна бути якоюсь гарною дівчинкою, ти повинна щось робити так, як тобі пропонують. Але ніхто не вчив нас відчувати, відчувати, що дійсно ти хочеш. Бо постійно зранку до вечора ти на роботі, в яких битових проблемах, і ти не відчуваєш. Ти рідко коли виїжджаєш до парку, в ліс. І тут саме йде якесь пробудження, саме коли ти поєднаєшся з природою, ти відкриваєш собі щось замуроване, але те, що є в кожному. Останні 5 років я мешкала в Києві, і ми з дитиною там перебували. Вона ходила до школи, я в приватний медичний центр, де лікувала людей. І ви знаєте, коли вранці біля 6-ї оці спалахи, вибухи і телефонний дзвінок, і сказали, що сьогодні ми не виходимо на роботу, все відміняється, почалась війна. Це було просто <laughs> жахливо, тому що ти до останнього не віриш в те, що це може бути саме на твоїй землі, саме в твоєму тому місці, де ти знаходишся. Машин не було, а взагалі ті машини, які пропонували свої послуги, вони брали втричі, вдвічі, а то й в 10 разів більше. І сусід каже мені, ми їдемо до села Жашкова, там нас все тихо кажуть, що там воно сторонь від Києва, тобто ми можемо там перебувати. Але той час, ви знаєте, він пробудив мені якесь особливе почуття, тому що я побачила вже більше якесь озеро, якісь птахів, природу, інших людей. Записалась одразу до поліклініки, чим я можу бути корисна. Приймала відвідувачів, пацієнтів, лікувала. Ви знаєте, це як з нового листа почалось життя. І це почалось саме з того моменту і пробудження в мене тої особистої української душі, яка і була, але вона була як в темряві.
У мене тут мешкає ще батько, йому 84 роки. Тобто я постійно перебувала в Києві і Вінниці, тобто я постійно відвідувала його і підтримувала. Моя співвласниця Леся, у якій я спочатку була як клієнтка, вона потім стала моєю подругою. І вона відчувала мій стан. Каже: слухай, а давай вже перебирайся до Вінниці. Давай ми з тобою відкриємо якийсь затишний простір. Ти сама ну, гарно розумієшся на гостинності, да? Ти з психосоматики дуже багато чого вивчала. Тобто ти сама як лікар-гомеопат, ти зможеш якісь фіточаї розробляти. І твій, каже, мелодійний голос, він буде лікувати. Саме я, набираючи любов до того, що я роблю, ви знаєте, дуже стала досліджувати якусь кухню українську, як правильно заварювати чай. Розробила навіть свою каву українську з додаванням сублімованих фруктів подільських. Це вишня, яблуко. Саме чим Поділля, так і багато. Я вже вдячна творцю, що він допомагає мені. Люди приходять так, потрішечки, да, вони підтягуються. Але дійсно це не той заробіток, на який можна 100% полягати, так, і чи можна просто відчувати, що в тебе тил, в тебе є гарний дохід. Ні, це навіть більше як хобі. Треба, по-перше, бути в гармонії з собою, обов'язково в гармонії з природою, якомога більше виходити на природу, до річки, до озера, в ліс, спілкуватися з природою. І правильне харчування, використовуючи все, що поруч, робити себе ще міцнішими, ще красивішими.